Дитячі штанці Lupilu Peppers. Штанці тоненькі, двонитка на шість-дванадцять місяців, двонитка на два-чотири роки, двонитка лосинки на два-чотири роки, лосинки на флісі на два-чотири роки, лосинки на флісі два-чотири роки, спортивні штанці двонитка на два-чотири роки, тоненькі штанці на чотири-шість років, штанці двонитка на два-чотири роки, штанці двонитка шість-вісім років, легенькі штанці на шість-вісім років, штанці двонитка на чотири-шість років, штанці всередині котонова підкладка на п'ять-шість років, штанці двонитка на шість-вісім, на чотири-шість двонитка, штанці на шість-сім років, всередині котонова підкладка, спортивні штани на флісі на вісім-десять років, на шість-вісім років двонитка, на вісім-десять років двонитка, двонитка на вік десять-дванадцять років, вісім-десять років двонитка, джинси на вік тринадцять-чотирнадцять років та така ж моделька на тринадцять-чотирнадцять років в сірому кольорі.